А дивіться, який вигляд. Дивіться, це ми так виходимо. О, тут гори, а там море. Відпустка – це така річ, яка добровільна. Вона, можливо, зараз не на часі, вона залежить тільки для вас, і ви можете обрати, чи ви берете її, чи ні. Але чи робите ви добре собі, іншим, країні, коли ви не берете відпустку і взагалі не відпочиваєте? Давайте розберемось в цьому прикладі, на моєму власному прикладі, досвіді та знаннях, які я отримала. До речі, я 2 роки не брала відпустку взагалі на роботі. Я думаю, що мені є чим поділитись. Для тих, з ким ми ще не знайомі, мене звати Ліза. Я працюю в міжнародній компанії Viber в Україні, на український ринок, на міжнародний ринок. І також маю свої додаткові маркетинг-проекти. От, і в мене дуже багато завжди проєктів, я дуже зайнята, в мене навіть останнім часом не було часу подумати якісь свої мрії, якісь свої цілі. І от оця поїздка от зараз мене вчить і вчить дуже багато чого. Поїхали! Ми сьогодні йдемо в гори, а трошки далі пляжу. І на цьому прикладі я хочу показати, як нам легко йти спочатку і що стається потім, чому нам точно потрібен відпочинок. Ну і також показати, яка тут краса. Отже, ми взяли полотенця, GoPro я взяла камеру під водою познімати трошечки, їжу, сніданок і обід, тому що ми дуже рано виходимо, зараз ще 7-ї немає. І купальники, маски, що ще? От такі батончики солодкі. Я готова йти прямо так, але я не хочу, щоб моя сестра потім лікувала. Тому буде ще футболка.
Фоточка до.
Та, фоточка, відео до і наш стан. Ми такі дуже заряжені, дуже бодрі, бо нас чекають такі дуже пригоди.
Це в нас така набережна. Якраз ми переходимо до частини з горою. От, але хочу сказати, що ми ще в неділю поїдемо на одній з цих яхт. Так що, коли ми проходимо повз них, також таке передчуття такого свята. Це мені дуже нагадує Крим, коли я була мала, коли ми ходили по такій стежці просто. А тут вже можна піднятися і цей здохнути.
Ми не здохнемо, ми виживемо.
Але подивіться, яка краса. Не завжди у винагороду за якісь тяжкі досягнення достається щось класне, але нам наразі поки що везе, і за тяжкі підіймання вгору ми бачимо оцей вид на місто Макарськ Хорватії. А зараз такий трохи момент, який так захоплює подих, да? Ой.
You are beautiful. Ой-ой.
Зараз. Просто всюди. Ми насправді ще не їли, бо хотіли якнайдальше зайти, але тут така дорога дуже довго. І ми вирішили з таким от виглядом влаштувати собі сніданок. Тому що, ну, нащо чекати якоїсь вершини, якщо ми вже на дорозі, і дорога — це найголовніше, правда? Стали свідками цієї
Ой.
екскурсії на морі. Просто реально чуваки в морі щось розповідали. І це було на каяках, і це було так чудно.
На каяках.
І ми почули, що які тут високі гори, що там не можна ходити.
Тут де ми?
Бо там, да, не всі повертаються, бо там ці змії. А також, да, там, да не тут, там, не тут, це на горах, ми не в горах.
Офігеть, реально змії? Блін.
А потім, що в них mild зима, тобто вона там, не знаю, 10-15 градусів взимку, і дуже жарке літо, і класний вересень, і жовтень. І ще ми що почули? Що ми ще почули? Класного такого.
Ну, він розказував більше про гори, що як.
Я почула, що це дуже класно. Я вже хочу туди йти, але в нас чисто фізично, ну, типу.
Ми вже побачили, куди. Ми отак от ідемо і бачимо, куди ми ще хочемо, а в нас вже завтра залишилось і післязавтра ще така подорож на кораблику, і, по суті, тільки завтра залишилось, так що.
Хочеш сьогодні на 5 годину? <laughs>
Боже, вода як на Мальдівах. Може, просто як з картинки. Але я в шоці просто, наскільки тут красиво, і наскільки можна картинку бачити вживу і не думати, да, і думати все одно, що це картинка.
Без фільтрів.
Тобто я все одно думаю, що це, типу, як не живе, не знаю.
Реально немає в інтернеті фотографій такої прям краси.
Тут, та.
Фотографії, та, ну.
Тут, ну, тобто, от, якщо ви їдете кудись, я не знаю, як це, як порада чи що, напевно, краще з кимось чи поговорити, чи довіритись, бо іноді така краса, і ти не знаєш, для мене це як Мальдіви якісь, бо я таке тільки от якось таку воду, от такі пейзажі тільки десь там в розпіарених місцях бачила. Що я люблю у відпочинку, що ти взагалі не думаєш про роботу. Ти просто, наприклад, якщо піднімаєшся вгору, ти думаєш, як вижити, як піднятись, <laughs> а не який, не знаю, таск завершити. І мені здається, що так трошечки голова очищується.
А в мене вона, знаєш, типу, плила вже.
Да, отакий вигляд після гори, після якоїсь там перешкоди, він очищує мою голову точно, не знаю. А
От.
моє улюблене це, типу, коли ти так дуже втомлюєшся фізично, і ти вже не думаєш <laughs> взагалі ні про що.
Не
Але я хочу це виправляти, бо так неможливо. Ну, типу, я фізично просто себе вбиваю для того, щоб морально відпочити. Це щось нормально.
Ні, я вважаю, що нормально.
Нормально?
Бо ти вбиваєш себе кожен день емоційно.
А як ви вважаєте?
Не знаю, як для мене такі подорожі — це така трошки симуляція життя, коли є якась ціль, ти йдеш собі, трошечки думаєш про цю ціль, втомлюєшся, і вже якісь такі принципи, наприклад, я трошечки боюсь людей, а? Змінюєш шлях, якісь нові можливості. І, наприклад, я трошки боюсь, ну, не боюсь людей, я трошки соціофоб, мене люди втомлюють, але, наприклад, зараз я дуже втомилася, і мені все одно, чи будуть там люди, чи ні. Я <laughs> просто хочу на пляж. От. Після 2 годин прогулянки, так сказати, ми впали і збираємося тут провести деякий час. Справді мені дуже, і моїй сестрі дуже страшно, якщо оцей чувак впаде на каміння. Ну там не високо, але все ж таки. А там людина пригає, може теж пригати. Я обожнюю такі якісь штуки. Коли ми думали про відпочинок, ми думали, там, що ми будемо купувати, обирати. Такі передчуття були. І одне з того, що ми не купили заздалегідь, були такі тапочки ходити по каміннях. От, тому що тут багато каміння і майже неможливо ходити по ньому і плавати. Тому ми купили їх тут, дуже класної якості і реально захищають. От, якщо скоро підемо в них теж купатись. Просто дуже цікавий факт. Я купувала GoPro, щоб починати YouTube, бо YouTube моя перше моє хобі. Я не знаю, я завжди хотіла ним займатися. А зараз я дуже хочу багато подорожувати, щоб знімати багато всього на GoPro, бо в мене дуже багато всього обладнання для неї я накупувала. І от якраз зараз буду з нею під водою. Я трошечки вам кадрів показую, але я для себе більше знімаю, дуже люблю це. Дуже люблю потім переглядати і відчувати ці спогади. Мені здається, що я навіть знімаю багато фото і відео. Ну, оце я хочу саме Ютубу зробити, щось там для Інстаграму, а деякі фотки і там відео я роблю прямо для себе, через які я відчуваю оці моменти, дивлюсь, особливо лайв-фото, дивлюсь, передивлюсь.
І кайфую, типу, ніби повертаюсь прям от в цей момент. Бо, ну, я розумію, що от зараз, там, через хвилину, все, вже моменту немає, а потім я повертаюсь, і він ніби застигає на картинці. Це неймовірно. Напевно, це одна з причин, чому я знімаю взагалі фото і відео, і чому я люблю робити такі фільми. Насправді, за ці 4 години тут пройшло таке <laughs> маленьке життя, тому що ми і покупались, я і поспала, і читала, ніби займалася своїми справами, і прийшла одна ніби як відмова по можливості професійній. І я така трошки розстроїлась, потім зрозуміла, що не все життя, ну, тобто робота — це трошечки така маленька частинка життя, і якщо я зараз займу весь свій мозок оцією можливістю, яка просто прийшла мені на пошту, то я не продовжу насолоджуватись цим відпочинком, оцією можливістю, що є в мене зараз. І, коротше, в мене вийшло відпустити, тобто прийняти і сказати, ну, там буде ще можливість, бо вона реально буде, ну, блін, це життя, і можливості будуть, і, скоріше за все, це просто не мій шлях. Можливість реально маленька, ну, тобто, як, не така, що прямо аж. Але, знаєте, і ще краще виключати інтернет, коли ви на відпочинку, щоб вам такі можливості не приходили, не забивали голову. От. А ми зараз знову збираємося шлях назад, і я впевнена, буде ще багато-багато інсайтів. Я поділюсь ними. Так не хочеться назад іти по цьому шляху, хочеться тут залишитися, потім клік і перенестися додому. Ситуація наступна. Ми знайшли дорогу, яка в 10 разів ну, якби швидша, зручніша і легша, ніж та, що ми йшли в ту сторону. І вирішили, що це просто наша натура така, нам ми не постраждаєш, не дійдеш. Ще один інсайт, да, Надя? За що я люблю свої влоги і хочу робити такі, що я кажу, от які усвідомлення до мене приходять На цьому шляху. От, наприклад, тут спеціально є смотрова площадка. Ми йшли постійно біля моря, там було складно йти, але ми бачили завжди море. А тут для людей, які йдуть от цим легким шляхом, ну, там, щоб вони не втомлюються сильно, так одразу прийшли, є смотрові площадки, щоб вони виходили і дивились. Так? От. А ми хотіли просто постійно це бачити.
Ні, вона не така гарна.
Ну, не така гарна, але все одно можна вийти, подивитись. Так що не треба ускладнювати себе життя. Да, Надя? Я не хочу ускладнювати собі життя, я хочу йти цією стежкою далі. І так, значить, 30 хвилин, і ми вже в нашому місті. А туди ми йшли 2 години.
3.
3.
8 вийшло.
Так от, просто не треба ускладнювати собі життя, це я собі кажу. Але іноді прям так хочеться. Тому коли ти йдеш, ми побачили гарніші види, і ми просто йшли і, не знаю, кайфували від цього хайкінгу, я не знаю, напевно.
Бо ми побачили гарніші види.
От. А зараз швиденько так повернулася, я прям дуже хотіла швиденько повернутися, і це сталося. І ще дуже важливо себе нагороджувати за будь-який шлях, за будь-яке досягнення чи просто якесь бажання його досягти. Тут день починався, тут він і закінчиться виставками. Фух. Зараз. О, вид шикарний. І я не спорю. Але, без ніяких але, ми дуже задоволені цією подорожжю. Дуже багато інсайтів, особливо про роботу, про кар'єру якусь. Я щаслива дуже. І не хочеться нічого казати, що там але, там ми довше йшли, ще щось, тому що воно перекреслює весь досвід, який був. І це нереально цінно для мене був цей шлях в 3 години туди.
Відчути це, як було в Криму, бо реально в Криму були схожі краєвиди. І схоже, ми так само втомлювалися і йшли. От, і дуже багато думала і про свою кар'єру, про свою роботу, деякі рішення прийняла. Прийшло якраз це повідомлення, яке там про мою можливість, теж я її встигла обробити в своїй голові за цей шлях. От, назад ми йшли коротшим шляхом, от, але той шлях перший був вартий того. Так що ніякий, тобто ви недовго йдете, ви йдете своїм шляхом. Вам так треба, так краще, і все, що не робиться, це робиться на краще. Ваші можливості, ваш шлях вас знайде. Фух, я відпочивати <laughs> трошечки піду, фруктовий салатик їсти. І побачимось в новому відео. Для тих, хто залишився, я запишу особистий лайфхак, смішинку, да, таке, значить, як я підіймаюсь на гору. Я уявляю, що ніби моє тіло це, ну, типу, я не в тілі, я, типу, окремо, я зверху, я десь бачила це таке.
Я не в тілі, душа покидає тіло.
Значить, що ти йдеш і типу думаєш, що ти от зверху, а тіло просто йде, чи там йде хтось інший. І ти йдеш, і, типу, ніби ти не йдеш, коротше, і ти йдеш, йдеш, і то легше виявляється, тому що ти не думаєш про те, що в тебе все болить. Ну, просто, це просто спробувати треба, що ти, ну, я не знаю, ти пробувала вже?
Душа покидає. Дивися, душа покидає тіло, ноги стають легші, руки опускаються. І нарешті ваша голова відмирає.
Коротше, спробуйте. От. І ходіть частіше в гори, їздіть на море, бо відпустка – це що? Відпустка – це перезагрузка і мільярд нових маленьких життів.